Ну що ж, всім привіт, друзі! Магазин Вело-Галерея. І зараз ми вам покажемо, як зібрати модельку Titan Master. Для початку нам потрібно відкрутити ось тут два болти. Дістаємо оцю підлогу, і тут будуть лежати в комплекті болти, якими будемо в подальшому крутити скутер. Ось ми їх дістали, виложили і зараз будемо скручувати далі. Починаємо збірку ми з встановлення спинки. Нам потрібно викрутити три болти. Вони тут вже закручені, і на них же поставити саму спинку. Ось таким чином стає в нас спинка і прикручується тими самими болтами. Потрібно гарно затягнути, щоб спинка трималась міцно. Далі ми ставимо нашу спинку. Ставиться вона у нас таким чином. Бачите, тут в нас є фіксатори. Покажи, як вона ставиться. Ставимо її, прижимаємо і зсуваємо вперед. І все, бачимо, вона у нас закріпилась. Наступним етапом ми встановлюємо наше сидіння. Нам потрібно послабити ось тут у нас болти. Встановлюється легко, просто одягається ось таким чином. І зажимаємо ці болти. Це у нас ключ на 13. Також, коли ми зажимаємо болти, потрібно поставити сидіння рівно, щоб воно у нас стояло рівно до самого скутера і зручно нам було сидіти. Далі нам потрібно прикрутити болотник. Він фіксується в нас на два шестигранника. Болти тут стояли, просто відкручуємо та прижимаємо сам болотник з однієї та з іншої сторони. Наступним етапом збірки ми беремо ніжки наші заднього пасажира, викручуємо тут по два болти з кожної сторони, встановлюємо ось таким чином і закручуємо їх. Після того, як ми вже встановили металеві ніжки, тут у нас, бачите, на защолки стає ось така пластмасова накладка і попадає на два фіксатори. Закручуємо болти. Це у нас ось такі болти з комплекту. Це ми гарно зафіксували. Як бачимо, ніжка тримається. Ідентичну ситуацію повторюємо з іншої сторони. Наступним кроком ми встановлюємо наші підніжки. Вони такі металеві, встановлюються на ось такі болти з комплекту на шестигранник. З однієї та з іншої сторони встановлюється все просто. Наступним кроком ми знімаємо нашу підлогу і беремо з комплектації наші акумулятори. Зараз будемо їх діставати та встановлювати сюди. Для встановлення акумуляторів нам потрібно ось тут відрізати цю пластмаску.
В першу чергу нам потрібно, бачите, в нас йде два дроти від самого скутера, плюс та мінус. Мінус фіксуємо на крайній акумулятор мінусову клему, а плюс на крайній акумулятор плюсову клему. Ось ми під'єднали вже всі акумулятори. Дивіться, як я і казав, тут у нас мінус від маси і просто, дивіться, я ставлю ось так, ставите на паузу, кому потрібно, та під'єднуєте свої акумулятори. Все просто, крайній плюс, крайній мінус і з'єднуємо плюс до мінусу, плюс до мінусу, плюс до мінусу. І все. Виходить так, що в нас виходить велике коло, із цих п'яти акумуляторів виходить один великий. Далі ми закручуємо нашу підставку під ноги, вона фіксується на два болти. З комплекту дістаємо наші катафотики, вони в нас вкручуються, вони мають на собі різьбу, а всередині в нас є нарізана різьба. Просто закручується ось таким чином. Наступним етапом збірки ми беремо наше переднє колесо, встановлюємо в нього барабан і потрібно поставити таким чином, щоб ось цей фіксатор на вилці попав в ось цей паз. Ось, ми вже поставили наше колесо. Потрібно його поставити таким чином, щоб тут у нас все збігалося, в оцей паз заходив штекер від вилки. Протягуємо болт, з зворотньої сторони ставимо втулку, протягуємо болт сюди, далі ставимо тут шайбочку та закручуємо болтом на 14. Можна тільки з однієї сторони, так як в нас тут є фіксатор, не потрібно тримати з іншої. Далі ми беремо наш тормозний шланг, встановлюємо його сюди, натягуємо на нього пружинку. Тут у нас є така бочечка, вона стає в своє посадочне місце, і закручуємо гайкою. Ця гайка буде в майбутньому регулювати натиск передніх колодок. Тобто, якщо ми її закручуємо, у нас посилюється передні гальма. Якщо відкручуємо, послаблюється. Тут вже конкретно під себе виставляєте, як вам зручно. Далі нам потрібно встановити передній болотник. Відкручуємо один болт тут і по одному з кожної сторони. Встановлюємо наш болотник таким чином. Ось у нас тут йдуть такі металеві фіксатори. Фіксуємо болтом там, де ми його попередньо викручували. Ось, зафіксували з однієї і з іншої сторони, а також посередині тут зверху.
Далі ми приступаємо до збірки рульової частини. Дивіться, нам потрібно накинути ось цю пластмаску таким чином, щоб ключ запалення у нас був з цієї сторони. І наступним чином ми беремо з комплектації ось цю металеву пластину, одягаємо її на руль і фіксуємо. Фіксується вона ось тут по болту з кожної сторони і зверху фіксується гайкою. Далі ми беремо гайку і закручуємо її газовим ключем. Обов'язково дотягнути потрібно добре, щоб потім не виникло в нас проблем з рульовою, не було ніяких в нас проблем в майбутньому. Наступним етапом нам потрібно взяти ось цю пластмаску, наш підгазетничок, і зафіксувати його болтами до пластини. Це в нас самонарізи з комплекту, фіксуємо знизу одним і зверху двома. Як бачимо, він у нас фіксується. Далі беремо поворотники, встановлюємо їх до характерного щелчка. Вони в нас йдуть на такій гумовій прослойці, тому не гнуться, що дуже прикольно. Беремо з комплекту ось таку запчастинку, це в нас фіксатор руля, та запихаємо його в ось цей отвір. Ось запхнули ми, мінімально затискаємо. Сюди будемо встановлювати наш руль і вже тоді будемо цим болтом регулювати рівність наклону руля, щоб він був рівним по відношенню до переднього колеса. Наступним етапом ми відкручуємо ось цих два болти, щоб між них зафіксувати наше кермо з комплекту. Встановлюємо наш руль, прижимаємо пластиною та прожимаємо 4 болти. Бажано прожимати ось так паралельно один від одного. Далі нам потрібно накинути наші гальма на наш руль. Накидаємо з однієї сторони, встановлюємо ручку газу. З цієї сторони знімаємо гріпсу та також встановлюємо гальма. Перше встановлюємо гальма, а потім вже ставимо наш пульт. Ось встановили ми гальма, потім пульт і натягнули гріпсу. Гальма фіксується ось тут шестигранником, а пульт фіксується ось тут знизу також шестигранником. З цієї сторони ідентична ситуація. Далі нам потрібно встановити нашу приборну панель. Тут в нас були закручені два болти, викручуємо їх та закручуємо на них приборну панель. Фіксується вона ось таким чином на два болти. Зафіксували, як бачимо, тримається міцно. Далі ми беремо наш клюв з фарою, під'єднуємо до фішки. Тут одна фішка стирчить, в принципі, яка буде підходити під фару. Вімкнули запалення, як бачимо, фара працює. Тепер можна її прикручувати.
На даному етапі потрібно, щоб вам хтось допоміг притримати ось цю панельку. І з зворотньої сторони прикручуємо на 4 болти, по два з кожної сторони, зверху, знизу. І тут так само зверху, знизу. Зафіксували, все міцно тримається, все чітко. Дістаємо з комплектації ось таку кришку. І вона тут фіксується на болт. Бачите, потрібно знайти нам отвір. Ось. І заганяємо болт туди. Попередньо перед прикрученням нашої кришки потрібно переконатися, що колесо відносно руля стоїть рівно. Далі ми беремо корзину. Бачите, встановляємо її ось таким чином, щоб в нас тут збігалися отвори. Беремо з комплекту пластину. Ось така пластина в нас йде, і фіксуємо її болтами. Ось ми міцно зафіксували пластиною нашу корзину. Далі ми беремо підгазетник, кидаємо вниз, пластину з комплекту ось таку, два болти, також на шестигранник вони йдуть, і фіксуємо корзину знизу. Зараз покажу, як це виглядає. Ось так. Фіксується. І маємо міцно зафіксовану корзину. Ось такий готовий результат в нас получився. Просто погляньте на цей кліренс. Скутер зібраний чітко та якісно. Як бачимо, їде, все працює. А ми нагадуємо, магазин «Вело-Галерея», кого цікавить широкий асортимент велосипедів, електроскутерів, електротрициклів та багато іншого. Кого цікавить, звертайтесь, ссылка на сайт є в шапці.